Доброго вечора, ми з України.
Всім привіт! Чергове невелике розпакування з AliExpress. Тут товари, ну, як на мене, мені сподобалося, я їх купив, ну і мені дещо потрібне. Також, де ці товари зараз проходить на AliExpress акція літній розпродаж, також вікторина до Євро 2024, там теж можна виграти монети, обміняти на купони і купити дешевше набагато, ніж я купив. Так що заходьте в додаток, збирайте монети, виповняйте завдання, ну і так далі. Ставте ставки в м'ячі на різні футбольні команди, які вам подобаються. Якщо команда виграє, там вам хороший переріст в монетах, які можна потім буде обміняти на купон. Максимальний купон то $50. Поки ще є час, можете ще щось заробити. Ну і обміняти і купити собі, що вам потрібно, за маленьку ціну. Якось воно так. Всі товари я придбав для особистого використання. Також є товари на моєму, що я на продаж брав. Також для друзів, для знайомих, для рідних. Ну, посилання на продавців даних товарів буде в описі до даного відео. Так що, кому цікаво, підписуйтесь на канал, ставте лайки, це мотивує робити ще більше відео. Ну і старатися показати вам щось цікаве. А цікавого, повірте, ще буде багато. Все-все в дорозі. Так, перша посилочка, ось такий трек номер. Це раджу робити всім, хто викладає відео, хто не викладає, адже потім можна буде відкрити спір, якщо щось з товаром не то. Так. Ось такий воблер. Ось такий маленький, прикольний. Обійшовся щось в районі долара.
Ось такий маленький, типу карасик. Посилання на продавця буде, там є різні кольори, можете вибрати, який вам потрібен, якщо вам даний товар потрібен. Так, не будемо на ньому загострювати час, продовжуємо. Ось такий трек номер. Так. Ось. 13 доларів 17 центів. 207 грам посилочка. Прийшла новою поштою. Такий похожий товар ще їде. Опа. А я щось не поняв. Почекайте, ставлю на паузу, мав бути другий. Так. То я щось намудрив. Добре, не подивився. Так, по цій посилці мав бути цей годинник. Думав, буде інший, теж The Blaze. Але цей класно вийшов за 13 доларів 17 центів. Це ще шикарна ціна за даний продукт. Ось такий годинник. То із преміум серії The Blaze Stratos 3. Ну, зараз є ще Stratos 3 Pro. Ну, поки що я його не брав. О. Так. Ну що, будемо відкривати, подивимося. Даний годинник брався на продаж, оскільки я маю, та всі вже в сім'ї мають годинники. Я користуюся оцим Band 8 Honor, кажу Honor, Huawei. Я задоволений. Мені більше не треба. Зручно. Але хто любить великі годинники, то класний має бути годинник. Так. Так. Ось так. Так. Така файний уплотнитель. О. The Blaze Fit Up. Ну, то треба скачувати додаток, щоб дивитися, як воно йшло. Так, ось такий годинник, дві кнопочки. Тут мікрофон. Кажу, мікрофон динамік. І з цього боку має бути мікрофон. Ось так. Так, що в комплектації йде?
Ну, силіконовий стандартний ремінець, я думаю, відкривати не буду. Тут на 22 мм. Цей. Зарядка, отака о, Стратус іде вже зарядка, така платформочка на годинник. Ось такий. Пише, що підтримує українську мову. Так, а чи є українська мова у самому інструкції по користуванні? Так. Кацапську бачу. Так. Але годинник підтримує українську мову, то точно пише в продавця. Посилання буде на продавця. Кому треба такий цікавий годинничок, то зможете зараз його знайти в монетах за допомогою кодів. Ні. На жаль, тільки є російська. Ну нічого, подивимося характеристики, зараз вам озвучу. IP68 вологозахист, Bluetooth 5.3, вага з ремінцем 60 грам. Акумулятор 300 мА, дисплей 1,43, AMOLED дисплей. Так. Ну і сумістими з Android і iOS. Ну що зробити? Нема української мови. Хоча мали би вже ставити. Ну, то таке. Добре, що в годиннику є. І ось такий годинник. Зараз попробуємо його включити. Пише старт тут. Може тут. А ні, включився тут. Goodbye. Та годинник розряджений, його треба заряджати і тоді дивитися. Ось так. Я як заряджу, зроблю ще маленький огляд на даний годинник. Так.
Ось такі товари прийшли. Посилання буде що на цей годинник, що на воблер в описі до даного відео. Так що всім дякую за увагу. Кому цікаві мої відео, підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте. Це допомагає, ну, розвивати канал. Якось воно так. Будуть цікаві комплектуючі до ПК. Ще будуть годинники. Ні, ще один має бути. По ідеї поки що. Ну і багато різного. Буде цікаво. Всім мирного неба і слава Україні!